Вітаю вас, дорогі глядачі нашого YouTube каналу. В цьому відео я хотів би з вами поділитися однією з причин, чому наш YouTube канал називається Slavic Bridge, що у перекладі «Слав'янський міст». Причина цьому проста. Ми хочемо служити для слав'янського народу таким собі невеличким мостиком між Христом і людьми. Звичайно, таких мостів дуже багато по всьому світу, дуже багато людей проповідують Слово Боже. Тому ми не хочемо від них відставати і хочемо за допомогою нашого такого відеопроекту розказувати вам про Христа, про християнську віру, показувати різницю між різними конфесіями та деномінаціями, показувати різницю між різними світоглядами, розказувати вам важливі істини із Слова Божого. І ціль цьому одна – прославлення нашого Бога. Тому ми просимо вас підтримувати нас, перш за все, молитовно. І, звичайно, діліться цими відео з вашими друзями, колегами, які не знають ще Христа. І якщо ви будете бачити корисними наші відео, ви можете їх рекомендувати людям, які цьому потребують. Дякую вам за увагу.